А ось і той форс-мажор, що я говорив. Походу жнива. Походу завтра жнива Олегові переносяться. Ну так. 4 сантиметра. А далі суш. Усім доброго ранку. Ми з України. Показує, що зараз дощ іде. Хтось бачить дощ? І я не бачу. Швидка їхала, їхала, різко зупинилася і щось шукає. Хворого загубив, що? Що він там шукає? Нічого не шукає. Вчора добрий дощик пустився, але недовго. Вон що наробив. Наніс води, болота. Правда, він недовго пішов. Промочив тільки. Це я на городі попробував на відкритому місці 4 сантиметри.
О, <clears throat> а під горіхом то взагалі менше. В огірках там навіть місце є пусте. Ну, він пустився то добрий, хороший такий. Тільки недовго йшов. А це що значить? Це ми зараз мали їхати Олега. Олег мав їхати молотити. Ну це ж точно він зараз не. Зараз він не поїде. Думаю, що сьогодні він не поїде, я про Олега, молотити. Хоча я думав, що з обіду хоча б поїде. Але сонця нема. Пшениця то на стеблі, але вона відійшла. Та й я так думаю, а щоб я так не думав, сходю я та й точно знаю. Завтра він то точно не поїде. Завтра зовсім другі плани. А вже в суботу, можливо, поїде. Якщо дощу не буде. Я не знаю, можливо, ще сьогодні поїде. Зараз, щоб я не ламав голову, прямо зранку сходжу і спитаю. Ну, зранку він не поїде, а може, з обіду поїде. Хоча, якщо і буде їхати, то він буде їхати біля мене. Ну, я можу і проворонити. От йо-майо. Задав собі задачу. Ладно. Підемо узнаємо. Одного разу я був взявся це подвір'я заляти хотів. Та що ти будеш казати? Замовкни. Не буду я тебе знімати, YouTube забороняє. Значить, завозив я його щебенем по всьому подвір'ю, ось такий щебень, він там сантиметрів 10 його туди. Вон, вон, вон. І щось, ну це було років, <clears throat> мабуть, 25 назад. Щось пішло у мене тоді не так, не залив. А тепер уже надумав, то це ж треба все скопувати, бо якщо я зараз залию, воно попіднімає і буде мені текти і туди, і ну туди ні, а сюди підніметься. Та й йо-майо називається. Треба це все скопувати і щось робити по-новому, бо це Бо це не діло. Тут ось Буся нагорнув яму, не яму, а горбок. Значить так. А там вода знову урвалася. Ай, біда. Зараз я сходжу до Олега. І ось тут цей пісок треба прибрати, бо коли дощ іде, вода мені вривається в подвір'я. А коли виямок, то тоді вода сюди не вривається. І прийти треба повикошувати ту траву. Буду зараз нову пішорку випробовувати після мого перешиття. Ну, перше треба, мабуть, взяти, не мабуть, а так і зробити. Зробити такий бордюрчик сюди, то ось цю, поки вона мокра, щесати. Ну, це після того, як я зараз прийду. Я довго не буду. Я тільки, тільки, тільки виясню, узнаю, що вони. Хоча я 99% думаю, що вони сьогодні не поїдуть. Але думати я можу скільки завгодно, а вони можуть взяти і поїхати. Зараз підемо узнаємо. А ще одна причина, що я до них біжу зранку, а можливо, Віталик є. Дощ пішов, вони точно не молотять. Та в нього, по-моєму, там щось із комбайном сталося. То він може бути, може і не бути. А ми зараз. Він відколи поїхав, я його ще не бачив. Піти хоч поздороватися, якщо він є. Може, і нема. Ну, це ми зараз вияснимо. Прийдемо і вияснимо. Щось блох свариться, аж у парк чути. А, що там таке? Ти на кого кричав? Тут же нікого немає. А він свариться. А, нема діда, то й нема кому зв'язувати ці дерева. То дід Вова зв'язував їх якось там до кучі, арку робив. Зараз вже не, дід не ходить. Дідусь Вова не ходить. І нема кому зв'язувати. Що сварився, га? На кого? Ой, барончик тут є, да? Всі є. І барончик є, і блох є.
Всі на місці, та що ж таке, не скачи мені на штани. Холера така. Ух ти, ух ти. Це в тебе аж два помощники вже чи що?
І тоді ніхрена в мене нічого не вийде, я, блядь, весь комбайн розвалю.
Добрий день. Добрий день, добрий день.
Вона в мене і так вся потріскана, блядь. Та срака.
Так, ну що тут? Да. Ох ти як. Повикрашували, повифарбовували. Хорошо, тепер видно буде. Воно навіть ночі буде видно, від світло буде відбиватися. Так, ну що ж, тут мені нехер що робити. Віталика нема. <clears throat> Віталика нема, Олег не поїде сьогодні. Я знав, що він не поїде. А що їхати? О, погода яка. Воно все повідходило, куди ж там молотити. І завтра він не поїде. Ну, мабуть, в суботу вже буде діло. Ну давай, заводь, що, поїхали. Заводь, поїхали. Куди? Куди-небудь. О, знов зняв воздухана. То ж стояв, я вчора бачив. Вже знов тут. На купі ви.
Зараз я можу взяти за чуба або й ногами кинути його туди на місце. Ну, треба ще варити.
Ну коли ти мене вже прокатаєш на ньому?
Сідай.
Та й нема сидіння.
Ми що, не маємо матрас поставити?
Матрас.
Матрас поставили.
Матрас.
Ти все, ти.
Ой, так, ладно, з вами добре.
Да. Та й ти. Все, обход зробили. Деталі вияснили. Тут все готово. Тільки погода. Ну, дощу треба, дощ нехай йде. Ладно, йдемо додому. Займатися своїми справами. Тут нормально, а там чіпляє після того, як вони переробили. Модернізація. Модернізація.
Ну а що?
Та й чіпляє колесом. Ну нічого, вони зроблять. Так, ладно. Потім прийдемо, побачимо. Наперед планувати це дурна справа. <clears throat> Вчора наговорив, що поїдемо, будемо молотити, знімати. Ага. Будеш знімати. Ну що ж, так та й так. Зараз я повикошую. Повикошую я ті буряни. Правда, не на камеру, бо тут камінцями кидається. А в природі є такий закон підлості, що зараз цим шнурком підніме камінця і точно, точно мені ось сюди влупе. Це я знаю цей закон. Включимося після. Значить так.
Цей ремень, хоча він і задом наперед, але я його так під себе підлаштував, стоїть ідеально. Навіть скидати його неохота. Значить, он прокосив. Правда, от ці камінці то вже сповзалася ця херня. Зараз я на нову заміню і докосимо. А ремень ідеально. Хоча і задом наперед. У мене як маршака буде. Їхали медведі на велосипеді, а за ними кот задом наперед. Так само і у мене. Ну, головне, що свою роботу він виконує справно. А задом, передом не має значення. Продовжуємо. Значить так. Ремень. Во. Стоїть, нікуди не совгається і держить цю херню. З цим проблема. Траву коси. Оце. А камінці не хоче, зараза, косити. Ну, це ми якось переживемо. Ладно, позгромадювати це курам викинути, то туди, то туди, то туди. Ладно, все. Усьо. Почав згромадювати. Думаю, що вони так хреново громадять ось тут. Коли придивився, я цією стороною ось так громадю і все. Зубами догори. Зоркий олень. Ну, це вже, по-моєму, діагноз. Це вже діагноз. Ну, якось так. Все вже починає припікати. Я думав зараз мотоблоком з'їздити, подивитися на соняшник той. Але вже щось припікає. Так, що ж тут позамітати на нашу рульошку треба, бо то я понахерачував сюди. Позабирав я трохи цей пісок звідси. О. І зараз це треба он туди, з тої сторони бордюр такий насипати. А де брати землю? А я придумав, де брати землю. Зараз розповім. Пари зараза. Мабуть, буде знов дощ. Хоча звідти щось і тягне. Да? Вроді да.
Вроді йдуть звідти хмари. Ну, дощ нехай йде, це хорошо. Думав я зараз під'їхати на соняшник подивитися. Але мене один товариш облагорозумив, як би так би мовити. Що ти там, каже, побачиш? Лише вчора дощик ляпнув. Там ні хрена нічого не побачиш. А й дійсно, що я там побачу? Нічого не побачу. Не поїду. Я зараз займуся. Я коли викопав цю яму оглядову, вроді би глибоко копав. Ось так глянути, вроді вона і глибока. Так, як це чалапнути в нього. Але коли заїжджаєш машиною, та й приходиться там присідати в ній. Ну це ж не серйозно. От знімали коробку, там бувало. Та й присідаєш на впочіпки, ноги болять. Треба з наштик її ще вкопати. Обвалювати буде не буде. І це в мене така з'явилася така ідея. Зараз з наштик її вкопаю. Хоча б в цьому районі. О. Тут ззаді то можна і не вкопувати, там нема таких робіт. А спереді в основному. Хоча б до цього виходу. Зараз я цим займуся. Все підготовив. Ну, думаю, знімати, як я копаю, не треба, не потрібно. А що там знімати? Копай глибше, кидай далі, то і все. О, пізніше включимося. Так мав зробити сюди драбинку і ні хрена не зробив, на ящик скачу. Ну ладно. Ой, вперед. Ну що, початок є. Я тільки що вам пробував. Трохи вкопав, лише там зараз не видно буде. Отаку глибину, як ото я роблю, і буде хорошо. Мабуть, хоча б до половини сюди докопати. В основному всі роботи робляться спереді. А ззаді вона і так вище. Дуже тяжко копати і глина, глиніще. Глиніще, воно не копається, треба довбати, рубати, глина. Треба або зранку, або ночою. Ну, раз початок є, закінчення буде. Поки так. Треба мені ось цей виямок засипати. Нехай далі вона собі там іде, то вона не буде сюди наносити. Ну що ж, Потрошки, потрошки. Завтра продовжимо, бо сьогодні вже дуже жарко. Звідти ще й хмари сунуться. Ну, це хмари, це хорошо, нехай піде дощ. Нехай іде дощ. От так. Думаю, що на сьогодні все. <clears throat> Таке пари. Сьогодні вроді би і день в мене вже, якщо доходить до обіду, це ж рахується, день пройшов. Вроді би і день пройшов, нічого і не було, що познімати. Ну, завтра точно вони не їдуть. Олег не їде завтра, це 100% я знаю. Яка б там погода не була, не їдуть. Ми завтра. Ладно, то друга історія. А завтра зранку у мене там буде свободно. Тої машини не буде. Цієї машини зранку не буде тут. О, я змотаюся фіатиком на базар. Приїду і докопаю цю яму. Раз я вже розпочав, я її докопаю. Не знаю, може я аж до кінця докопаю, але до половини то точно маю докопати. До кінця якби воно мені і не треба, але можна буде забутися і за ту ступеньку зачепитися під машиною. Ну це буде. Це буде завтра. До обіду у мене є час, бо з обіду я теж маю йти. Знімати я там не буду. Більше того, я там навіть звук телефона буду відключати туди, куди я йду. А на сьогодні, мабуть, усе. Ой, гвалт, калабур, шеф, все пропало. Корчів не видно, як картоплю копати це. Мама паніку підняла. А нахрена мені їх бачити, ті корчі? Я що, не знаю, як вони садилися? Тут то взагалі вони мені не треба, тут по ярочках пройшов. На її під лопату. Ну, та й під лопату, ну та й що як під лопату? Зараз підемо під лопату.
Ось тут під лопату. Ну та й, ну тут правда видно ще їх, вони ще зелені. Ось вже повсихали. Нехай буде не видно. Ну, головне один знайти, копнув. І рядом, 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 рядом. Ну та й що їх, корчі треба бачити, нафіг вони нужні. А що їх зараз викопувати? Зараз викопаєш, вона до Нового року погниє вся. Ну, це таке. <clears throat> Це називається панікерство. Ого, тут теж воно повсихали всі. Це під лопату тут садилося. Один знайшов з краю і пішов собі, я ж знаю, як воно садиться. Не садив же ж там, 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 там. Підряд. Ну, то таке. Так, ну що, будемо на сьогодні закруглятися. Бачу, щось хмариться, хмариться. А ніяк не може відважитися і. Ні, ну, трохи вчора пішов, звісно, ну, то не то. Можливо, ще піде. Так, на сьогодні будемо завершувати цей ролик. І як завжди, всі бувайте здорові і до зустрічі. Вже бачу, вчора вибирали, сьогодні знов бачу, огірочки є. Ха! От так. Всім пока.